Вітаю вас на каналі Autocompass. Сьогодні у нас огляд еластичної муфти до автомобіля Dodge Journey. Деталь застосовується тільки на авто повнопривідної версії з двигуном три і шість Pentastar або два і нуль дизель. Муфта – це розхідник та має обмежений термін експлуатації. Поява на муфті тріщин і розривів свідчить про те, що її потрібно замінити. У каталогах Chrysler еластична муфта не підлягає заміні, а йде у зборі з карданним валом. Вартість такої заміни фантастично висока. Вирішення цього питання пропонує американська компанія-пакувальник Dorman. Муфта продається в білій упаковці з наклейкою Dorman і зроблена в Німеччині. Той факт, що Dorman є пакувальником запчастин, а муфта зроблена в Німеччині, наштовхнув нас на думку, що мають бути аналоги і європейських виробників. І ми їх виявили. Bilstein Group має два підрозділи – Свах та Фебі, які випускають точно таку запчастину. Як бачимо, деталі повністю ідентичні, повністю збігаються всі виробничі штампи та маркування. Відмінність полягає у ціні. Найдорожчий варіант Dorman, чи не наполовину дешевше йде продукція Свах та Фебі, але між ними є різниця. Не дивлячись на те, що обидва бренди використовують одну виробничу лінію, у Фебі приємніша ціна. Тому, якщо вам потрібно замінити еластичну муфту, можна впевнено розглядати продукцію Фебі або Свах і не переплачувати. На цьому огляд закінчено. Всі посилання на товар будуть у описі під відео. Якщо ролик вам сподобався чи був корисним, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. До нової зустрічі на каналі Автокомпас.